Дві методики, друзі, боротьби з депресіями. <laughs> Ну тут боротьба слово не підійде, я невдало його вжив. Адже є два підходи в нашій системі. Або відсікати неблагі тривожливі думки на вході, відсікати зліва направо вниз, чик і відсікли. Або поступово, крок за кроком, відучувати себе, виводити з лісу негативних вражень, деструктивних емоцій, сумних думок. Виводити, виводити як маленьку дитину за ручку. Отже, два методи. Відсікнути, щоб думка не розросла, не розрослася в голові, і трансформувати, вивести в бік із сумної історії себе самотворенням, саморятуванням, самопсихологією. Пробуємо. Якщо у вас зараз дратівливий стан, якщо ви зараз трішки неуважні або ж сонливі, відсічіть цю думку. Добре? Якщо ви відсікли її, але вона буде з'являтися, ви зможете її вивести в бік. Чим? Увагою на інших речах. Тобто увагою не на цій думці, на позі тіла. Сіли на одну третю стільчика, звернули свою увагу на те, чи відкрите у вас серце, чи розслаблена шия, чи розслаблені губи, міжбрів'я, нижня щелепа. Руками торкатись не треба, це я вам показую. Умом все робіть. Медитуємо. Практика ментальна. От окуляри поправити не можу ментально, тільки руками. <laughs> Все інше ментально. Позу поправляти не треба кожних дві хвилини. Якщо болить поясниця, просто спрямуйте туди свою уважність і спостерігайте біль. Цим ви відволічете себе від тих думок, від шквалу думок, від блукання думок. Адже думки можуть шквалом валитись на вашу голову водоспадом під час медитації. Вони можуть блукати, блукати, як неприкаяний. А можуть атакувати вас. Крім того, вони можуть робити сонливим, можуть так позбавити вас, що ви будете спати. І тут потрібна пильність.
Тож, якщо не вдалося відсікти, ми переводимо увагу на позу. Готуємо до стабілізуючих вдихів тіло, розслабивши живіт. Ви бачили статуетки Будди із такими, китайські переважно, тибетські не такі, з великими животиками. Це тому, що вони практикують спостерігання за диханням. А заспокійливе дихання завжди передбачає, що розслабленість. У стиснутий міцно живіт не може спокійно опуститись діафрагма, засмоктувати повітря в легені, тому живіт розслабляємо. А з розслабленням тіла і з словом розслабляємо, розслабляється простір навколо, розслабляються м'язи. Припустіть погляд, подивіться, чи нижня щелепа розслаблена внутрішнім поглядом, чи вушка пильні і слухають все, що я кажу. Відсікання – чудова методика на шляху практики. Після того, як ви визначились для себе, що є благим в вашому житті, що не благим, візьміть за правило ніколи не думати про благе. Як тільки ви його ідентифікували як неблаге, відсікайте, друзі, відсікайте відразу, бо полонить і приведе в біду. Штовхне на, на роздуми, штовхне на негативне рішення. Ми з вами відсікаємо на вході все неблаге. Все, що закорініле, звички куріння, алкогольні звички, звички гніватися, ми трансформуємо поступово. Як поступово одужання відбувається в фізичному тілі, ми п'ємо більше водички, більше дивимося в вікно, більше любуємося красою, більше сприймаємо і читаємо позитивну інформацію, більше відпочиваємо. Так само і з ментальною практикою. Все, що закорініло, його треба обережно трансформувати, перевівши у інший режим. Тому наше дихання, воно нейтральне, воно нам допоможе. Допоможе як не відсікти, але адже в будь-який момент ми можемо призупинити дихання, а потім продовжити. Давайте робимо вдих і зі мною призупинимо. Глибший вдих і призупинимо зі мною.
До, до речі, я досліджував, як люди хрестяться. Там теж один священник, який знайомий мені із християнської сім'ї, він, засвоївши практику медитативного дихання, як психологічну практику самозаспокоєнням, хреститься з вдихом, піднімаючи руку, потім опускає уважність вниз, потім він або зліва направо, або справа наліво виставляє пам'ятування, пильність. І знаходиться в цьому світі суспільства, людяності цілий день, цілий тиждень, цілий місяць і в ідеалі ціле життя. Тому, коли ми займаємося йогою, тілесними практиками в залі, велоспортом, там мало проглядається ментальна гігієна, ментальна практика. А коли ми займаємося медитацією з увагою на тіло, ми практично стверджуємо цей жест, близькі стосунки нашого ума, нашої свідомості і тіла. Це не тілесна практика, це робота в ментальній сфері, використовуючи тіло, використовуючи уважність до тіла. Ви зараз слухаєте кожне моє слово, використовуєте ментальну уважність. Якщо ваші думки почнуть бурлить, бурхливо бурлить, литись одна за одною, як водоспад на вашу голову, вам треба послідкувати за позою, чи розслаблена щелепа, чи стоїть язичок на альвеолках над зубками, чи м'яко і плавно перетікає вдих без зупинки у видих, чи перетікає видих із плавним засмоктуванням вдихом. Як працює тіло і як працює уважність. В цьому суть поступового відучування, виведення себе із некомфортної зони сонливості, атаки думками, звичками, якщо не вдається відсікання. Багато між рядками шукайте всередині себе. Я ж не ліплю тут великого гуру. Я не гуру і не великий майстер медитації. Я людина, яка її вивчає до сьогоднішнього дня. Займається самоочищенням і ділиться з вами практикою. А ви між рядочків шукайте і пробуйте. Пробуйте виводити себе із гніву, не допускати себе до гніву, відсікати гнів, тільки його помітили.
Те ж саме і з жадібністю, те ж саме і з осудженням, те ж саме і з заздрощами. Зліва направо вниз. Раз і все, і немає. А якщо все-таки це закорініло, я повторюю, я усвідомлюю, що я повторюю, бо це важливо. Якщо це закорініла ваша звичка, чи фізична, чи ментальна, виводьте себе із цієї звички поступово, крок за кроком, ніколи не здаючись, не здаючи свої позиції, постійно, рано просинаючись і ввечері лягаючи спать, згадуйте про те, що ви маєте перемогти, маєте перемогти всі деструктиви, усмирити свій ум, який руйнує наше щастя. Давайте на завершення цієї думки закріпимо її п'ятью глибокими вдихами і відпусканнями, щоб вони прижилися, ці думки. Якщо ні, ми переглядаємо ефір, ставимо лайк, переглядаємо попередні ефіри для того, щоб з'єднати воєдино всі ці думки, і вони вибудувалися в такий стрункий, стрункий логічний ряд. Глибокий вдих, видих, без затримок, перетікання, вдих, вдих, синхронно, вдих. Четвертий і п'ятий робимо ще повільніше, з усмішкою на обличчі, з розслабленням між брів'ям і животом. Вниз живота. І з усмішкою видих. Культивуйте, будь ласка, покрокове виведення себе із, виведення себе із негативних неблагих станів і відсікання їх на вході зліва направо вниз, або як маленьку дитинку відучить, вивести із біди. І прийде вам щастя, прийде мені щастя, і будемо ми потрібними в цьому світі. І коли постаріємо, і коли Підіх... наближатимуться останні теплі дні нашого життя, ми з вами захистимося доброчесно прожитим життям, спогадами про нього. А воно є зерно для наступного переродження, для доброчесно прожитого наступного життя. І в цьому радість. Бувайте здоровими. Практикуйте.